Я думаю, що ви погодитесь зі мною зараз, друзі. Одним із музичних символів цього року стала пісня «Калина». І якщо б її не існувало, її просто необхідно було б створити. «Калину» співали всі – артисти, військові, волонтери. Але одним з найбільш емоційних виконавців цієї пісні був білявий хлопчисько. Пам'ятаєте? Він тоді просто розірвав інтернет. Зустрічайте. Сьогодні він у нас в гостях. Той самий Лео з батьком Олександром Буша.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ми з Юрою такі щасливі, що ти погодився і ви погодились і завітали до нас у Новий рік. Ви здійснили моє, новорічне бажання точно. Класно виглядаєте обидва. <laughs> Обидва. Олександре, у вас класний син. Лео, в тебе класний тато.
Дуже дякуємо.
Так.
Лео, дякую, каже.
Ну що, Лео, скажи, будь ласка, ти ж трохи подорослішав, ти став трохи доросліше після того, як вперше заспівав цю пісню, так?
Так.
І скажи, ти зараз якісь інші пісні вже співаєш? Чи «Калина» найулюбленіша твоя?
Мої всі улюблені.
Всі улюблені? А які ви співаєте? Дома співають батьки?
Так.
Ану, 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 розкажи секретик. Що вони співають?
Те, що я лузі.
У лузі? Теж у лузі?
А ще?
А ще? А можливо, твоя улюблена.
Зілля калин.
А ти любиш «Пес Патрон» пісню?
Люблю.
А співаєш її теж?
Так.
Слухай, я тобі бажаю познайомитись з ним, бо ви в нас просто дві зірки цього року. Лео, скажи, будь ласка, ось у нас тут зараз таке питання дуже важливе є. Ми хочемо започаткувати і відродити нові традиції. І я хотіла в тебе запитати, як ти вважаєш, Лео, скільки подарунків повинна отримувати дитина взагалі на Новий рік? От скільки їх повинно бути?
Багато.
<laughs> Так, а багато це скільки? Це більше двох?
Ні.
Так? Більше двох?
Так.
Так? А ти отримував на Святого Миколая щось?
Отримував.
А що? Цукерочки чи що ще там він приніс тобі?
Не тільки цукерочки.
А що?
Іграшки ще.
Іграшки?
Спочатку ось таку вантажівку, яка стріляє ракетами.
Такі іграшки зараз. Так.
І автоколону з Лего.
Клас! Ти сказав, що Святий Миколай до тебе приходив. Ти його бачив?
Ні.
Ні? А взагалі?
Ні.
Ну добре, а як ти вважаєш, як він виглядає? Я просто теж його ніколи не бачила. От.
Я тільки на рекламі бачив. А знаєш, як він забирається?
Як?
По вікнам лізе.
Ну, це такий є певний вид спорту, паркур називається. То, певно, Святі Миколаї у нас паркурщики.
Це точно.
Слухай, я знаю просто, що в тебе ще не закінчилися бажання і ще є мрії певні, ну, ще є бажання про подарунки. У нас для тебе сьогодні, Лео, є сюрприз, тому що до нас в гості завітав справжній Святий Миколай.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Святий Миколай, ми вітаємо вас!
Добрий вечір всім!
Ми вітаємо!
Добрий вечір!
Ідіть, ідіть до нас! Ідіть, будь ласка, до нас, сідайте у крісло.
Привіт, Лео!
Привіт.
Привіт, сонечко моє!
Сідайте, будь ласка. А ти писав листа?
Так.
Листа Святому Миколаю. І там було написано, що ти бажав?
Так.
Так? Святий Миколай, чи отримали ви листа?
Так. Отже ж тут Лео пише мені, що він чемний, слухняний, він любить тваринок, підгодовує їх, допомагає батькам, вчиться читати і просить конструктор Лего, так?
Так.
Так. Ось бачиш, я обов'язково виконую твоє прохання.
Та ви що?
Та ладно.
Так, так,
Серйозно,
Як?
одну
Лео?
Це у вас що, з собою?
хвилинку. Ось цей чарівний мішок. Що в мене тут є? Отаке Лего.
Лео, тримай.
Тримай, це тобі подаруночок.
Вау!
Поліцейський.
Це поліцейська машина, Лео. Ти чи це не те?
Те.
Те?
Те.
Фух! А ти знаєш, що у Святого Миколая чарівний посох? Якщо ти зараз загадаєш бажання, то, можливо, щось відбудеться, і ми зрозуміємо, що твоє бажання здійсниться. Давай так, ти зараз подумай трошки і загадай те, що ти дуже-дуже хочеш. Загадуєш?
Загадуєш?
Щоб ракети не літали.
Добре, давай перевіримо. Ось дивись. Цей посох незвичайний, він чарівний. І якщо ти маєш бажання, підходь до мене, тримайся за посох, так?
Так.
Заплющуємо оченята. Я рахую до трьох. Якщо посох загориться, бажання неодмінно збудеться. Готовий?
Готовий.
Рахуємо. 1, 2, 3.
О, є!
Посох загорівся. Значить, бажання неодмінно збудеться. Молодець.
Лео! Лео, можна я тобі подякую? Ти таке гарне бажання загадав, і воно здійсниться, ти розумієш? Я так вдячна вам. Я так хочу, щоб світло ось це якомога довше у вас зберігалося. Я хочу, щоб здійснювалися всі твої бажання. Будь ласка, співай для нас. Добре? Нам дуже подобається тебе слухати.
Добре.
Скажи татові, хай запише альбом. Так.
Добре.
Передавай вітання мамі і брату, добре?
Добре.
Все, гарних вам свят, друзі.
Дякуємо.
Дякуємо вам, Олександр.
Дякуємо вам величезно.